ФУТЗАЛ, друзі, чемпіонат України, Екстраліга. Зустрічаються одні з лідерів. Перше місце Хіт Київ. Третє місце АТЛЕТІК Дніпро. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки. Пишемо змістовні коментарі. Я також вмощуюсь. Декілька слів про становище і мій прогноз. Багато часу не займу. Хіт Атлетик. Хіт, як я і сказав, перше місце провів на два матчі менше за Дніпровський клуб. 10 в активі проведених ігор київським Хітом. Звісно, це пов'язано з участю Хіта в Лізі чемпіонів УЄФА. Хіт має 55 забитих, 11 пропущених. Найкращий показник і перше місце, не дивлячись на те, що зіграв Хіт менше за всіх клубів. Гіпотетично я уявляю, що Хіт вигравав у всіх своїх суперників орієнтовно з рахунком 5-1. Звідси і різниця, і показники по забитим пропущеним. 55-11. Тут арифметика дуже проста. Що стосується футзального клубу АТЛЕТІК Дніпро. Після 12 ігор 40 забитих, 33 пропущених. Як бачимо, також позитивний баланс плюс 7. До речі, АТЛЕТІК Дніпро у минулому сезоні двічі з рахунком 3-2 перегравав Хіт. У цьому сезоні вже і програвав. Цей сезон поки що, ну, як для третьої команди складається непогано, але з лідерами АТЛЕТІК програє. Тому і перебуває на третій сходинці і пропускає вперед ФУТЗАЛ Київ і Хіт Київ. Два київських клуби попереду.
Ну і не випадково саме два київських футзальних клуби приймали участь у Лізі чемпіонів. ФУТЗАЛ Київ в груповій стадії. І з групи, де виходить тільки один клуб, вийшов Хіт саме. І вони були разом в одній групі. Я обурювався з цього приводу, але мені чогось здається, наше з вами обурення ніхто не почує. Та я не про це зараз. Отже, друзі, Хіт Атлетик. Я так очікую перемогу Хіта, звісно. Тут можна не ворожити ні на кавовій гущі, ні до ворожки йти. Але мені не дає спокою ось ці дві поразки в минулому сезоні Хіта, саме Атлетику. І тому, враховуючи той факт, що багато хто з вас довіряє моїм прогнозам, я цього разу не буду брати перемогу Хіта. Я просто візьму, що тут буде більше 5 м'ячів забитих, звісно. Я ризикну 6 і більше. І мій прогноз буде тільки на тотал більше. Були матчі між Хітом і Атлетіком, де було забито і 7, і 9 м'ячів вкупі. Тому я бачу шанс на мій прогноз. Тотал більше 6 м'ячів рівно. Мій прогноз. Більше не буду затримувати вас, друзі. Хочу лише нагадати, хто ще не підписаний, підписуйтесь, жміть лайки, пишіть коментарі. Не забувайте, я є у всіх соціальних мережах. Дякую всім за підтримку. Хто хоче мені подякувати і канала, і підтримати канал. Реквізити в описі під кожним з відео. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.